Всім привіт! Всі знають, як готувати макарони по-флотськи. Сьогодні я хочу показати, як готую я. Готуємо.
Спочатку ставимо кастрюльку на вогонь, а в сковорідку викладаємо шматочок вершкового масла і олійку. Нарізані грибочки в мене 250 грамів і підсмажуємо. До них додаємо цибульку. Поки грибочки готувалися, закипіла водичка. Додаємо сіль за смаком і 300 грамів макарон. Готові грибочки здвигаємо в сторону і висипаємо 250 грамів будь-якого фаршу. У мене свинина. До цієї суміші додаємо часничок, сіль, перчик за смаком. І викладаємо 2 столових ложечки сметанки. Все змішуємо і залишаємо протушитися. Тим часом макарони вже зварилися. Проціджуємо їх і додаємо до суміші. Перемішуємо, і наші смачні макарони по-флотськи готові. Аромат, дівчата, стоїть на кухні неймовірний. Раджу вам приготувати по цьому рецепту. По бажанню присипаємо зеленню і подаємо до столу. Всім смачного!